Вітаю вас на своїй лавандовій кухні. Я думаю, що свята вже пройшли, а може ще попереду. Січень місяць багатий святами, але в нас вони трішечки змістилися. Тож, чи то святкуємо, чи то завершуємо. Ну, я думаю, що своє олів'є і свої салати ви вже всі дружненько під'їли. Сьогодні у нас четверте число. Тож, хочу сьогодні на своїй кухні приготувати локшину, домашню локшину з грибами, із домашньою локшиною, яку я готую сама. Я беру тісто, я вже приготувала, зараз я візьму, покажу, яко, яке має бути тісто. Тісто я зробила з одного яйця, солі і трішечки додала оливкової олії. Зараз розкатаю. Тісто має бути пружним, таким, щоб гарно розкачувалося. Зараз я розкачаю, розкачаю це тістечко, наріжемо локшину і будемо готувати домашню локшинку. Мої діти і вся моя сім'я дуже любить її їсти. Тож, почнемо. Знаєте, у січні місяці у нас з Анатолієм буде певна дата. Ми дорослі люди, і наше знайомство відбулося саме в Різдвяну ніч. На той час Анатолій був вдівцем, його померла дружина, і він шість років жив сам. Я чотири роки як була розлучена з своїм чоловіком. Тож наша зустріч була не як у молоді якогось певного такого, знаєте, дивного відчуття один одного. Ні. двадцять п'ять років Анатолій був одружений, поки не померла його дружина. І тридцять два роки я була заміжня. Познайомив нас один наш спільний знайомий, з яким раніше працював Анатолій, а потім працювала я. І ось так відбулося наше знайомство. Познайомилися ми з шостого на сьоме січня. Ще в ті часи у нас було таке Різдво. Ну, знайомство річ цікава. Познайомилися, поспілкувалися.
Ну, на тому, я думаю, і закінчились наші відносини. Це так думала я. Але в Анатолія були геть інші плани. До речі, Анатолій по своїй життєвій позиції дуже спокійна, врівноважена і витримана людина. Йому в цьому житті багато перетерпілося. Ну, в кожного із нас таке було. Я теж на свій час мала своє життя, мала якісь певні, так, складаємо так і нарізаємо тоненько локшинку. Локшинка має трішечки підсохнути, але я не висушую локшину дуже. Я люблю, щоб вона була такою свіженькою. Ось я не ріжу дрібно, я люблю, щоб такі, знаєте, були довгі хвостики, все було довгим, рівненьким, ну і, звичайно, смачненьким. Тут борошно, додала чуточку оливкової олії, сіль, ніякої води я не додаю. На плиті в мене кипить курячий бульйон. Звичайно, краще, коли ця куриця домашня, але як то у тому фільмі «В бой йдуть одні старики», арфи нет, возьмите бубен. Тож, куриця у нас не домашня, але локшина наша буде смачною. Тож, в цьому році ми з Анатолієм відзначаємо для нас дату. Вісім років нашого знайомства. Вісімка – це число нескінченності, тож я думаю, що наше життя, наше щастя продовжиться нескінченну кількість років. Зараз я чуть-чуть його сюди перекладу до борошна і будемо займатися далі. Далі картопля. Зараз я її покладу до бульйону. Я її порізала такою соломкою, тому що, ну, якщо у нас локшина, то все буде у нас в вигляді соломки. Тож і картопля буде соломкою. Додаємо картоплю до бульйону, солимо і чекаємо на результат. Тим часом зробимо зажарочку. Я люблю, коли зажарка, знаєте, такого рум'яненька така. Це поки що приберемо, це нам не потрібно. Зробимо зажарочку. Натремо моркву і поставимо її підв'ялюватися.
Вона буде такого, знаєте, золотавого-золотавого кольору. Наша локшина. Так, скалку вже можна прибрати, вона вже не потрібна. Ми вже свою роботу нею зробили. Так, це теж прибирається. Цибульку я наріжу, от цибульку я вже наріжу не соломкою. Цибульку, до речі, цибулю я ніколи не відрізаю хвостика, бо мені так зручно її нарізати. Цибуля у нас буде порізана кубиками, тож ми її дрібно поріжемо. Наскільки це дрібно у мене вийде. Ніж, до речі, гострий. Гострі ножі я полюбляю. Так от. І так ми з Анатолієм познайомились. Сказати, що якісь будувалися плани, мріялося щось, ні. Ну, просто дві одиноких людини щось можуть собі спланувати. Так, беремо сковорідку. Я сюди додала слив... масло і додала олію рослинну. Я люблю, коли воно змішується. Ну і поставимо, хай смажиться. Вибачте, випадаю з кадра. Так, поки у нас розтоплюється вершкове масло, покажу, якими кубики, яким от такою соломкою я нарізала білі сушені гриби. Так, і ще я додам варене яйце. Почистилося воно не дуже варене яйце домашнє, але щось я його мало доварила, ну то вже таке буде як буде. Ось так я по такими смужечками порізала гриби сушені, я їх вимочила, їх гарно вимила, і зараз я їх теж додам до бульйончику, хай вони варяться. Буде потихеньку готуватися. Ну, саме так відбулося і відбулося наше знайомство. Поки вариться у нас бульйон, я трішечки розкажу. Ну і так дуже довго Анатолій не міг сприйняти в своєму житті сторонню жінку. Він шість років жив один, не міг забути свою дружину. Я розумію, що життя це є у кожного з нас минуле. Я йому сказала, що твоє минуле і моє минуле, воно залишиться з нами завжди. Він дуже довго не міг відпустити свою дружину. Шість років він був вдівцем, він виховував двох дочок. Старша дочка вже була одружена, в неї вже була сім'я, а молодша дочці було чотирнадцять років, і ось він поставив своє життя на ваги виховати і вивчити свою доньку.
Тому не таких великих е, е, його побажань, таких великого поштовху познайомитися з якоюсь жінкою не було. Ну, якось так випадково. Потім він мене запросив зустріти із ним Старий Новий рік, вірніше провести Старий Новий рік. Ну, уже за, поставив перед фактом доньку молодшу, що в його є жінка, з якою він хоче зустріти. Донька до цього поставилася дуже-дуже е, з великим таким, знаєте, захватом, що у тата на кінець то хтось є. Тому що шкода людину, що він так сам. От. Ну і таких великих планів ніхто не будував. Ми зустріли, причому провели Старий Новий рік. І я сказала, що, ну, ти знаєш, я, мабуть, в твоєму житті ненадовго. Ну, і десь так ми созванювалися, зустрічалися, спілкувалися, десь проводили час. І вже потім на перше травня я спитала, чи ти не хочеш кудись поїхати? Кажу, я тобі пропоную поїхати у Буковель. От із Буковеля і почалося наше майбутнє. Ну, а як все відбувалося, як все почалося, бо в мене горить олія, я розкажу вам потім. Тож, продовження буде, як ми наших відносин. Так, ну що, курочка відварилася, я її переклала, переклала на дощечку локшину, приготувала кастрюльку для подачі цієї страви. Ну і потихеньку будемо переходити до основного. Так, тут у мене вже готова піджарочка для локшини, там ще кипить сама по собі локшинка. Зараз все будемо складати, будемо пробувати і дивитися, що у нас із цього вийшло. Так, потихеньку підкипає моя локшинка. Зараз я туди добавлю нашу заготовочку. Це те, що ця локшинка, яку ми з вами зараз нарізали. Ось так, бачите, там грибочки, там додам сюди яйце, щоб у нас вже було, знаєте, вона така сонячна, мала такий вигляд дуже-дуже смачний. Так, ну, поки що не кінець. Так, ось дивіться, як швиденько вона хватається, ця локшинка. Вона зразу готується. Трошечки хай покипить і будемо закінчувати. Ну, ось так. Такий вигляд має наша локшинка. Ну що ж, додала нашу зажарочку. Подивіться, якого чудового кольору виходить наша локшинка. Така, знаєте, нібито сонечко з грибами, з яйцями, з картошкою. Ну що, залишився останній штрих. Додати сюди лаврушечку. І я люблю базилік. І заправить базиліком. А як я буду подавати цю локшину, я вам зараз покажу. Ну що ж, локшинка наша готова. Я готова до подачі. Буде ситий Анатолій. Я думаю, що йому все сподобається. Ось так виглядає наша локшина. Ви подивіться, який колір, а смак який. Зараз я налю тарілочку Анатолію. Анатолій приїде з роботи, хоч сьогодні субота, але Анатолій люб полюбляє попрацювати. Ну, я думаю, що все буде добре. Всім гарного дня, тихого, мирного дня, щоб всі негаразди були позаду, щоб все було у вас тільки на краще. Поклала кусочок м'яса і зараз перекладу локшину. Тож всім смачного, хто зі мною. Смакуйте, насолоджуйтеся, хто хоче приготувати, готовте. Дивіться, як звисає ця локшина. Ось такий вигляд має ця локшина. Запевняю вас, це дуже смачно. Грибочки, яєчки. Ось так смакує цей день. Всім смачного, до зустрічі на моєму каналі. Якщо вам подобається це відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, а історія нашого знайомства буде в наступному відео. Тож до зустрічі!